Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо нереально простий, але смачний салат із хамоном. Для початку викладаємо наш мікс салату, а поверх нього скручений хамон. Наступним викладаємо кульки моцарели та розрізані помідори чері. Для соусу нам знадобиться одна столова ложка діжонської гірчиці та соєвого соусу, три столові лимонного соку, чайна ложка олії, пів чайної ложки цукру та дрібка солі. Все добре перемішуємо та поливаємо наш салат. Також перед подачею поливаємо наш салат соусом теріякі. Усім смачного, дякую за перегляд та підписуйтесь на канал. І до зустрічі!